Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – Америка, загальна характеристика регіону та первинний сектор економіки. У Північній Америці розташовані країни з різним рівнем соціально-економічного розвитку. Основою економіки цього континенту є США, що і є найбагатшою країною в регіоні за ВВП на душу населення та за сумарним ВВП. За даними 2018 року, найбільший золотовалютний запас в Америці мають США, Бразилія та Мексика. Для Північної Америки характерним є виразна контрастність. Більшість населення і господарських об'єктів зосереджено у приокеанських частинах, тоді як крайня північна частина майже не освоєна. У центрі континенту є кілька ареалів значного розвитку господарства, що сформувалось на базі первинного сектору економіки. Південна частина Північної Америки переважно складається з малих за площею країн, у яких домінує у господарському розвитку первинний сектор і туризм. У США більшість видобутих корисних копалин споживають добре розвинені переробна промисловість та енергетика. Нарощення видобування сланцевого газу і бітумінозних покладів сирої нафти у США сприяло перетворенню країни в одного з найбільших їхніх експортерів у світі. Економіка країн Південної Америки переважно доповнює економіки розвинених країн світу, насамперед США. Тому в більшості з них провідне значення у господарському розвитку мають транснаціональні корпорації цієї країни, а також на неї орієнтовано більшість зовнішньоторговельних зв'язків. Лише Бразилія, Венесуела, Аргентина мають доволі розвинену переробну промисловість з огляду на великий внутрішній ринок збуту та політику урядів цих країн з її підтримки. Велике значення в економіці країн регіону має експорт товарів первинного сектору. Багаті надра і сприятливі агрокліматичні умови дали змогу сформувати у Південній Америці великий експортоорієнтований сектор економіки. Особливе місце займають заморські частини окремих європейських держав, що розміщені переважно у Карибському морі. Вони є важливими центрами міжнародного туризму та постачають більшість своєї продукції на ринки країн-членів ЄС. Також тут поширена офшорна діяльність. Однією з головних проблем Південної Америки є виразна соціальна та економічна нерівність громадян. Вона зумовлена особливостями колоніального минулого, наслідки якого донині не подолано. Це зумовлює значне напруження у суспільстві та пояснює бурхливе політичне життя країн цього регіону.
Провідні компанії і корпорації США є світовими лідерами за обсягом зосередження капіталу та розгалуженістю своїх виробничої і збутової мереж. Їм належить першість у виробництві найбільш наукоємної продукції світу. Велику роль відіграють корпорації США у виробництві, збуту, контролі над ринком аграрної сировини і продовольства всього світу, глобальному виробництві і розподілі вуглеводневої сировини, автомобілебудуванні, інформаційному просторі тощо. Так, транснаціональні корпорації, такі як Ford, Coca-Cola, Microsoft, ExxonMobil, відомі в усьому світі. Вони є основою економічної могутності США та значною мірою впливають на зовнішню політику цієї країни. Програмне забезпечення компанії Microsoft США є основним у світі. У країнах Америки зосереджені великі поклади корисних копалин та є стабільний попит на них, тому добувна промисловість розвинена добре. В окремих країнах цієї частини світу експорт мінеральної сировини визначає їхній економічний розвиток. Наприклад, у Канаді видобувають 26 видів металів, 24 види неметалевої сировини та всі основні види мінерального палива. Велике значення має нафтодобувна промисловість у розвитку країн Південної і Центральної Америки. Країни Америки є лідерами за обсягом видобування окремих видів корисних копалин у світі. Значну частину мінеральної сировини вони вивозять за кордон у рамках стабільних великих виробничих мереж. Наприклад, з Бразилії 3/4 залізної руди експортують переважно до країн Східної Азії. Чилі вивозить чорнову мідь та її концентрат. Перу постачає на світовий ринок золото, а Ямайка – боксити. У Північній Америці сформувався потужний агропромисловий комплекс, який повністю забезпечує потреби населення та експортує значну кількість виробленої продукції. Найбільшими виробниками сільськогосподарської продукції в Америці є США, Бразилія, Аргентина, Мексика та Канада. Природні чинники зумовили існування великих спеціалізованих районів з вирощення певної продукції рослинництва. Наприклад, пшениці твердих сортів у провінції Саскачеван у Канаді. У рослинництві Америки найбільше товарної продукції припадає саме на зернові культури, під якими зайнято 2/3 всіх посівних площ. Головна культура – пшениця. Найбільшими виробниками та експортерами пшениці в Америці є США, Канада та Аргентина. Переважно пшеницю вирощують у степовій частині цієї частини світу. Друге значення у міжнародній спеціалізації країн Америки посідає кукурудза.
Найбільшими її виробниками і експортерами є США, Бразилія, Аргентина та Мексика. У країнах Північної Америки більшу її частину використовують як корм для худоби, а у Південній Америці це основа раціону населення. Вирощують в Америці й інші зернові культури: рис в Бразилії, США та Перу, гречку в США та Бразилії, ячмінь в Канаді та Аргентині, жито в Канаді та США, овес в Канаді, Аргентині, США, Чилі та Бразилії. Під впливом глобалізації значно змінилось виробництво цукристих технічних культур, цукрової тростини у країнах Південної Америки і цукрових буряків у Північній Америці. Цукрову тростину переважно переганяють на спирт етанол, що становить основу біопалива, яке експортують до розвинених країн світу. А найбільшим її виробником у світі є Бразилія, значно менша Мексика, Колумбія, Гватемала, США та Аргентина. Перевиробництво цукру та зменшення його споживання у більшості розвинених країн світу зумовило різке скорочення посівних площ під цукровим буряком. Нині значну його частину у США, менше в Канаді, вирощують як кормову культуру для відгодівлі свиней на великих фермах. Популярною бульбоплідною технічною культурою є картопля, батьківщиною якої є Перу. Найбільше вирощується картопля у США та Перу. Вирощуються різні волокнисті технічні культури. Традиційно великі площі займають плантації агави або сизалю. Перше місце у світі за обсягами вирощування належить Бразилії. Вирощує також Мексика, Гаїті, Венесуела, Куба та Ямайка. Найбільшими виробниками бавовнику в Америці є США, Бразилія, Мексика та Аргентина, а найбільшими експортерами – США та Бразилія. Льон-волокно в Америці вирощують Чилі та Аргентина. Вирощують також різні олійні технічні культури, наприклад, соняшник в Аргентині і США, оливки також в Аргентині і США та інші. Глобалізація породила специфічну проблему в розвитку сільського господарства Америки – різке зростання посівних площ під генетично модифіковані культури, насамперед під соєю і бавовником. У США під впливом світового ринку та зміни смаків споживачів значно розширились посіви сої. З неї не лише виготовляють концентровані корми, а й виробляють біопаливо, що використовують у розвинених країнах світу. Нині соя зайняла значні площі на великих рівнинах, потіснивши кукурудзу і пшеницю. Світовими лідерами з вирощування сої є США, Бразилія, Аргентина, Канада та Болівія, а найбільшими експортерами – Бразилія, США, Аргентина, Парагвай, Канада та Уругвай.
Розширення площ під сою та бавовник призводить до зменшення виробництва традиційних видів аграрної продукції, яку споживає місцеве населення. Тому у низці країн Південної Америки у 2000-ні роки мали місце голодні бунти знедолених селян і бідних верств міського населення. Для виробництва біопалива вирощують також ріпак, найбільші обсяги якого продукують в Канаді, значно менше в США. Найбільшим виробником насіння конопель олійної технічної культури в Америці є Чилі. Вирощують різні види горіхів. Так, найбільшими виробниками грецького горіху в Америці є США, Мексика та Чилі. Найбільшими виробниками горіху фісташки в Америці є США та Мексика. Найбільшими виробниками мускатного горіху в Америці є США, Аргентина та Бразилія. Найбільшими виробниками горіха кешю в Америці є Бразилія та Колумбія. Найбільшими виробниками ефіроолійних технічних культур, а саме коріандру, анісу, бадьяну та фенхелю, в Америці стали Мексика та Канада. Серед лікарських технічних культур вирощують цикорій. Найбільше це Пуерто-Ріко та Гаїті. Регіон відомий також і вирощуванням так званих тонізуючих технічних культур – кави, чаю, какао-бобів. Найбільшим виробником кави у світі є Бразилія, а також Колумбія, Гондурас, Перу, Гватемала, Мексика та Нікарагуа. Найбільшим виробником чаю в Америці є Аргентина. Найбільшими виробниками какао-бобів в Америці є Бразилія, Еквадор, Перу, Домініканська Республіка, Колумбія, Мексика та Венесуела. Вирощують в Америці легально і так звані наркотичні технічні культури, до яких відносять хміль і тютюн. Так, США є світовим лідером з вирощування хмелю, що використовують у виробництві пива. Найбільшим виробником тютюну в Америці є Бразилія, США та Аргентина. В регіоні вирощують практично всі відомі вам овочі. Найбільшими виробниками гарбузів в Америці є США, Мексика та Куба. Найбільшими виробниками огірків в Америці є Мексика та США, а найбільшими експортерами – Мексика, Канада, США та Гондурас. Найбільшими виробниками томатів в Америці є США, Мексика та Бразилія, а найбільшими експортерами – Мексика, Канада та США. Найбільшими виробниками гороху в Америці є Канада та США. США є найбільшим виробником в Америці столового буряку, моркви, капусти та цибулі. Вирощують в регіоні також і різні спеції. Перець чилі в Мексиці та США. Найбільшим виробником найдорожчої спеції у світі шафрану в Америці є США. Найбільшими виробниками ванілі в Америці є Мексика та Гваделупа, що є володінням Франції.
Збільшилась площа садів, особливо з вирощування субтропічних фруктів, які переробляють на концентрати і переважно експортують. Найбільшими виробниками апельсинів у світі є Бразилія, дещо менше Мексика та США, а найбільшими експортерами – США та Чилі. Найбільшим виробником лимонів у світі є Мексика, а також Аргентина, Бразилія та США, а найбільшими експортерами – Мексика, США, Аргентина, Чилі, Бразилія та Колумбія. Сприятливі природні умови та близькість до головного ринку збуту США зумовили стабільну міжнародну спеціалізацію країн Центральної Америки на вирощуванні бананів. Більшість відповідних плантацій належить транснаціональним корпораціям США, що утворили континентальний виробничо-збутовий ланцюг. Найбільшими виробниками бананів в Америці є Бразилія, Еквадор, Гватемала, Колумбія, Коста-Ріка та Мексика. А найбільшими експортерами – Еквадор, Колумбія, Коста-Ріка, Гватемала, США, Домініканська Республіка, Панама, Гондурас та Мексика. Найбільшими виробниками ківі в Америці є Чилі та США. Найбільшими виробниками винограду в Америці є США, Чилі, Аргентина та Бразилія. А найбільшими експортерами – Чилі, США, Перу та Бразилія. Найбільшими виробниками яблук в Америці є США, Чилі, Бразилія, Аргентина, а найбільшими експортерами – США та Чилі. Найбільшим виробником вишень в Америці є США. Найбільшими виробниками черешень в Америці є США та Чилі, а найбільшими експортерами – Чилі, США, Канада та Аргентина. Найбільшими виробниками і експортерами полуниць в Америці є США та Мексика, а найбільшими виробниками чорниць – США, Канада, Перу та Мексика. Найбільшими виробниками персиків в Америці є США, Чилі та Бразилія. Найбільшими виробниками слив – США та Чилі. Найбільшими виробниками груш в Америці є США та Аргентина. А найбільшими виробниками кавунів є Бразилія, США та Мексика. В той же час найбільшими експортерами є Мексика, США, Гондурас, Бразилія, Коста-Ріка та Панама. Значними виробниками хурми в Америці є Бразилія та Чилі. Найбільшим виробником айви в Америці є Мексика. Глобалізація зумовила утворення у Колумбії окремого виду міжнародної спеціалізації – квітникарства. Свіжозрізані орхідеї, хризантеми, гвоздики відвозять до розвинених країн світу літаками. Найбільшими виробниками грибів у Америці є США та Канада. У країнах Південної і Центральної Америки історично співіснують два сектори сільського господарства – товарний плантаційний експортний і нетоварний споживчий дрібного селянства.
У першому з них традиційно виробляють великі партії аграрної сировини, яку в необробленому вигляді вивозять до розвинених країн світу. У другому більшість сільського населення цих країн вирощує продукти для власних потреб. Лише у США і Канаді більшість товарної продукції виробляють фермерські господарства. А у країнах Південної і Центральної Америки першість належить великим товарним сільськогосподарським виробникам, частина з яких є у власності іноземних компаній. Таким чином, розширення виробництва експортної аграрної продукції призводить до зменшення виробництва традиційних продуктів харчування для населення цих країн, що зумовлює зростання їхньої вартості. Сільське господарство у більшості країн Південної і Центральної Америки залишається основою економічного розвитку та зайнятості населення. Для більшості з них експорт продовольства і аграрної сировини – головне джерело валютних надходжень. Територіально міжнародна спеціалізація країн цього регіону зумовлена особливостями його агрокліматичних і природних умов. Тому, наприклад, одні країни Центральної Америки спеціалізуються на вирощуванні бананів, інші – кави. Висотна поясність у гірських країнах зумовлює відповідне розміщення сільськогосподарських культур. Провідним у сільському господарстві Америки за вартістю виробленої товарної продукції є тваринництво. Це значною мірою зумовлено наявністю в цій частині світу великих природних пасовищ, а також добре налагодженим виробництвом кормів на основі рослинницької продукції. Значну частину вирощеної продукції тваринництва експортують. Найбільш індустріалізованим є вирощування м'ясних курчат-бройлерів на великих птахофабриках у США і Канаді. Найбільше поголів'я курей в Америці мають США, Бразилія та Мексика. Найбільше виробництво куриних яєць в Америці у США, Мексиці, Бразилії, а найбільшим експортером є США. На початку 21 століття почали створювати тваринницькі агропромислові комплекси у країнах Центральної Америки. Дешеве м'ясо птиці є основою білкової їжі найбідніших верств населення Південної і Центральної Америки. В їхньому розміщенні головним чинником є кормова база, тому більшість птахофабрик розташовані у зернонадлишкових районах. Бразилія – лідер у світі за поголів'ям великої рогатої худоби. Значне поголів'я в регіоні також мають США, Аргентина, Мексика та Колумбія. США є лідером за поголів'ям коней у світі, і в цілому більшість поголів'я коней зосереджено в Америці, окрім США, в Мексиці, Бразилії, Аргентині, Колумбії, Кубі та Перу. Найбільше поголів'я свиней в Америці у США, Бразилії, Мексиці та Канаді. На тваринництво країн Південної і Центральної Америки припадає третина сільськогосподарської продукції регіону. Різноманіття природних умов зумовлює різне його спрямування. На півдні цієї частини світу переважають відгінне скотарство м'ясного спрямування та вирощування овець.
Тоді як у районах вирощення зернових культур – птахівництво. Також розводять кіз та лам. Лідерами в регіоні з виробництва м'яса є США, Бразилія, Мексика, Аргентина та Канада. Найбільшими виробниками молока в Америці є США, Бразилія, Мексика, Аргентина та Канада. Найбільшими виробниками меду в Америці є Аргентина, США, Мексика, Бразилія, Канада, а найбільшими експортерами – Аргентина, Бразилія, Мексика та Канада. Велике значення має рибальство у територіальних водах Перу, США, Чилі, Мексики та Бразилії. Значну частину улову вивозять у замороженому чи переробленому вигляді до інших країн світу. Виробляють також рибне борошно, що використовують як концентровані корми у розвинених країнах світу. Америка має одні з найбільших у світі запаси деревини. Праліси збереглись на півночі і на півдні цієї частини світу. Найбільші запаси деревини зосереджено в Амазонії, Бразилії та у бореальних лісах Канади і США. Ці країни є лідерами із заготівлі ділової деревини у світі. Площа лісів Північної Америки 500 мільйон гектар, Південної Америки 925. Разом на них припадає 1425 мільйонів гектар або 41,3% світового лісу. Площа лісів Північної Америки на душу населення складає 1,5 гектари, Південної Америки 2,1 гектара, світу загалом 0,6 гектара. Загальний запас деревини Північної Америки складає 63 мільярди метрів кубічних, Південної Америки 100 мільярдів метрів кубічних або 42,5% світового запасу. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Америка. Загальна характеристика регіону та первинний сектор господарства». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!